Вітаю! Сьогодні ми порівнюємо два мотоблочки: Зубр 12Е, 12 кінських сил електростартерний, і Добриню 12 електростартерну. Що в них схоже, що в них протилежне, або що краще на Добрині. Отож, і там, і там редукторний стартер, досить непоганий варіант, легше заводить. І на тому, і на тому мотоблокові, бачите, 1,95, 195, двигуни однакові. Дивимося далі. Вихлопна на Добрині вже більш потужніше зроблена, аніж на Зуброві. Йдемо далі. Шини на Зуброві йдуть 15-14 з невеличким сантиметрів, на Добрині 17, тобто шини ширші. Напівося. Напівося Зуброві йдуть сороковочка, на Добрині 50. Чулки. Чулки будуть на Добрині 16, 15-16 сантиметрів. На Зуброві чулок іде, бачите самі, 10-сантиметрові. А на Добриньки ще раз міряємо до, ну, практично, якщо вперти, то буде під 20 сантиметрів. Тобто чулки будуть ширші, будуть краще витримувати за рахунок товстіших напівосей і довших чулків, навантаження буде сприйматися краще. Тих же ж самих три привідних ременя плюс один додатковий в комплекті. Це все те ж саме. Трохи краще зроблений повітряний фільтр, аніж на Зуброві. Він буде краще себе поводити. Така невеличкий плюсик — це кришка радіатора з датчиком температури. Тут такого нема на Зуброві і на Кентаврові. Не знати, наскільки довго вона буде служити, але є трохи плюсик. Великий плюс — це повноцінний генератор, який постійно і нормально заряджає акумуляторну батарею. І якщо якусь нормальну фару покладете, він буде краще працювати. Трохи краще зроблено кермо. Бачите, є додаткове посилення його. Хоча, коли ви агрегатуєте фрезу, його треба постійно знімати, не завжди зручно. У Зубра такого немає. Ну і у Кентавра також. Коробка швидкостей йде так же само, як на Кентаврі. По швидкі і повільні діапазони перемикаються знизу.
На зубрі воно витягується вверх-вниз. Дані моделі можуть бути обладнані двигуном і 8, і 10 кінських сил електростартерні, як при бажанні замовника. Рік гарантії йде і на зубра, і на добриню. Тож, кого цікавить дані мотоблочки, звертайтеся. Салон «Агролюкс», міста Мукачева. Добрині доступні в сірому кольорі і в синьому кольорі.